Тобто в даний момент твій батько служить на стороні Росії.
Він на стороні, так сказати, зла.
І всі знають, що Карпатська Січ ложкою виколює москалям очі.
Тобто треба воювати не тому, що ти когось ненавидиш, а тому, що ти кохаєш. <laughs>
Давай, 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 давай спочатку. Тобто ти <laughs> їздив в ДНР, коли.
Так.
До речі,
У тебе гарний голос, ти співак, мабуть?
<clears throat> Everybody Касамаре, всім доброго, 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 доброго дня, в кого хто де, українці. Програма «На нулі». Така від проект від Карпатської Січі. Сьогодні в нас в гостях, в нашому джепику, наш братик, представся, будь ласка.
Мене звати Артур, мій позивний Святий. Я виконуючий обов'язків командира взводу вогневої підтримки. До війни працював в кіно і в креативній сфері.
Слухай, чому Карпатська Січ? Я всіх запитую це питання.
Взагалі я людина з військової сім'ї і дуже багато я служив і вчився в військовому ліцеї, служив в армії. Закінчились під Києвом всі дії. Я зрозумів, що в мене було десь, мабуть, неділю, я сидів і думав, чи продовжувати, чи ні. Розумієте, як так кажуть, зараз є культурний фронт. Ну, і я так недільку посидів, зважив всі за і проти, зрозумів, що я, мабуть, по-іншому не зможу. Я десь місяць пробув в Києві на базі, мене зробили на другий день інструктором по тактиці. І мене запрошували в батальйон, який повинен був створюватись. Ось. І якось в якийсь момент я тут, так сказати, стоваришувався з усіма. Я в останні, можна сказати, в останні дні, коли повинно було прийнятися рішення, сів в машину і поїхав сюди.
Слухай, в тебе така екіпа, блін, все є, але в тебе нема одного важливого елемента, який в Карпатській Січі дуже, дуже особливий, і всі знають, що Карпатська Січ ложкою виколює москалям очі. То є правда. Мою брачку тобі дарую від імені батальйону Карпатська Січ цю ложку.
Я просто останній раз, коли виковирював, випадково залишив її там, <laughs> загубив там, залишив.
А, загубив. Вот, це спеціально тут, бачите, така вона ну, зроблена, тут десь тут виточено прямо під бурятські очі, знаєш, ну є різні, а це такий бурятсько-калмицька.
Да.
Слухай, ти кажеш, ти з військової сім'ї, в тебе батько також воює в якомусь підрозділі. А чого ти смієшся?
Він служить в ДНРі, так сказати.
<clears throat> Чекай, чекай.
Зараз ми вийдемо, відригнемо трішки і продовжимо наше інтерв'ю.
Давай, давай нахуй. Тобто твій батько військовий служить в ДНР на тій стороні, я так зрозумів.
Так, він служив в українській армії на доволі таки високих постах. І в якийсь момент, коли він закінчив тут службу, поїхав він працювати В Росію, і йому запропонували бути в цій шарашкіній конторі, так сказати.
Тобто в даний момент твій батько служить на стороні Росії, я так можу сказати. Реально воює проти тебе.
Так, так. Так, він на стороні, так сказати, зла в цій всій історії.
Ну це само собою.
Ну, я ще брав участь в АТО, і коли я тільки дізнався про це, да, він тоді, ні, він тоді вже вступив в ДНР.
Батько воював, вибач, тоді в АТО. Тобто він на нашій стороні був
Як я про це дізнався, <laughs> був парад на 9 мая, де він вів колону. Ось, і так, він ворог.
там в ДНРах.
Я не можу, знаєте, виправити це все. Ну, я не вибирав вже батьків, розумієте? Моя мама, наприклад, служить в українській армії.
Я розумію. Пенька.
Знаєте, що мене в цьому більше всього, ну, якби, не то що радує, що він насправді сидить там в штабі, ну, протирає штани і не, ну, по-справжньому не воює проти нашої країни, а там чисто на, так сказати, на подсосах сидить.
А ти вважаєш, є різниця, що брав зброю, не брав зброю, а чи...
Чесно, якби я знав би, що він вбив хоча б одного українця, його б вже і не було би там навіть.
Ну, а як ти не вважаєш, що він своєю діяльністю і вбиває? Тобто, ну, Путін, можливо, теж особисто не вбив жодного українця, але ж як він не тримав зброю, але вся їхня діяльність.
<coughs> Ну, знаєте, одне діло, знаєте, людина, яка, окей, там прийшла, він же, ну, він пішов заради бабок. Я це, ну, навіть немає. Там про патріотизм до батьківщини якоїсь їхньої там, і все інше, віра, вона ж як бульбашка. Ви розумієте, туди прийде Китай, він Китаю присягне.
Хоч...
Тут,
Так ти хочеш щось сказати своєму батькові, передати йому якесь вітання?
я вже багато, <laughs> я йому багато чого всього вже сказав.
Так скажи йому тут в ефірі з передачі «На нулі».
Ну, я не знаю, суши сухарі, мабуть. <laughs> Скільки там, 15 років треба сидіти.
А як його звати?
Олег його звати.
Олег. Суши сухарі.
Коли я тільки потрапив у війська, мені було 18 років, я пам'ятаю, зайшов наш офіцер і попросив нас перед сном промовити за ним, типа, слова присяги. Він казав «я», там, і кожен каже свою фамілію, вступаю на військову службу і клянусь урочисто захищати Україну, її територію та суверенітет. Ось, і це було наскільки тоді сильно, я зрозумів, я тоді проникся тим, що ось, ну, ти військовий, в тебе тепер є обов'язок захищати. Ну, я не буду лукавити, я їздив в ДНР, коли він уже був.
<clears throat> Чекай, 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 чекай. Чекай, братчику, не спіши.
<laughs> Так.
Давай, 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 давай спочатку.
<laughs>
Тобто ти <laughs> їздив в ДНР коли?
Так.
Вчора?
<laughs> Ні. Ні, я їздив, мабуть, останній раз років до карантину, мабуть.
Ти з батьком зустрічався там тоді?
Звісно, да. Давайте так, я от вам скажу історію, що я ось так сидів за столом, і поруч зі мною сиділо, мабуть, офіцера 4 ДНР, таких, і от ми сиділи і спілкувалися з ними. Тобто в мене було один раз такий момент. Да, і це було дуже для мене таке специфічно, тому що ти там не можеш висловити особливо свою позицію.
Ну, в принципі.
Типу, да, ну, ти розумієш, що типу, ти не можеш сказати.
Але ти не був ще військовим, ти, в принципі, так.
Це вже було після армії, да, я навіть вже був на війні.
А. Вони тебе переконували, що братишка, та пошли з нами, да ми эту Україну положим на колени, ні?
А в один мені пропонували роботу в ДНР навіть, типу офіцером.
І ким цікаво?
Да. Казали, приїжджай до нас, будеш. Вони ж вважають, що вони на стороні добра воюють, але ну таке.
Так і є, це все правда, а хто? Коли вони брехали?
Ну я вам так скажу, якщо ти твереза людина розумна, то ну ти там розумієш, що там твориться. Люди там дуже якісь сліпі. Я не хочу, знаєте, я не хочу, щоб було там як там, бо я ж бачив це все, не тільки з новин, а й сам там ходив по тим вулицям, сам спілкувався з тими людьми. Я розумію, що це повне дно, про яке вони навіть не розуміють. У мене немає люті до росіян, до Російської Федерації, чесно, її немає у мене. Тому що я воюю не за те, що я ненавиджу Росію, я хочу, щоб вона розвалилася, чи там мене все бісить. Я воюю, тому що я по-справжньому кохаю свою країну.
Як ти відносишся взагалі до людей, які взагалі не приймають участь зараз ну, ні в бойових діях, ні в волонтерстві, ні в чому, просто їм насрать, як то кажуть.
У мене двояке ставлення до цього, тому що я розумію, що не кожен чоловік вміє воювати, може воювати. Я вважаю, що зараз, в даний момент, кожен чоловік повинен бути готовим воювати. Він повинен не сидіти там десь в барі, пити пивко і кальянчик курити, а усвідомити те, що в країні йде війна, і він повинен піти на якісь, я не знаю, курси парамедиків, іти хоч раз потримати зброю в руках. І треба готуватися до того, що колись, ну, не буде, можливо, ми сподіваємося, такого не буде, що, можливо, не буде прихистку навіть у Львівській області. Що тобі доведеться брати в руки зброю і стріляти, захищати.
Ну, я вважаю, що втікати від війни взагалі дурниця повна.
Порох, порох впав.
Йоп твою мать!
В різні сторони поверни. Отак, да.
Давай.
Відкрий. Відкрий.
Давай. Проверил?
Стоп, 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 стоп. А хто буде знімати?
Я знімаю.
А кого ще немає? Кого ще немає?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
З тих всіх? Звичайній кулі вона взривається. Так, щоб не 2, 4.
Сім.
2, 4, 5.
Поки вони там роздупляються.
А хто 6, 7?
Шість, сім.
Погода сьогодні гарна.
6, 7. І він також?
Так.
Як його позивний?
Горький, як твій позивний?
Горький, все поняв.
Дайте вже нарешті відпустку.
Я дивлюсь цей, знаєш, коли розписували, я дивлюсь, що псевдо майже російське, я розумію, що перша сотня чомусь.
Будь ласочка. Вже хочеться додому.
Та ладно.
Ну, на жаль. Оба, можеш знімати.
Да, знімаю.
Слава Україні! Героям слава! Від імені командування Карпатської Січі, від пам'яті славного та нескорого нашого командира Олега Куцина, вітаю усіх вас та дарую вам всім такими хрестами Карпатської Січі. Святий! Хо-хо! Вітаю! Оце твоє, оце.
А, моя.
<laughs>
Я вивчу національні пісні, бо я не знаю пісні «Бий шарабан» на гітарі.
Коли у путь, коли у путь.
І слов не знаю.
До речі, їх написав Олег Іванович Куцин.
Це Куцин написав цю пісню?
А ні, не пісню, він написав шматочок слів і там «А ми йдемо, а ми йдемо, а ми йдемо, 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 і нашу славну Січ Карпатську до перемоги ведемо». До речі,
У тебе гарний голос, ти співак, мабуть?
<clears throat> да ні, я тут навчився вже.
Тут навчився.
Хлопці дають мені гітару, кажуть, співай. До речі, треба нам проголосувати за надання Героя України Олегу Івановичу Куцину, куму. Він, в принципі, є героєм для всіх нас. Друзі, підпишіть петицію про надання Героя України. Це прохання від нас, від всіх, тому що одна справа, що він для нас дійсно герой, але це має бути на офіційному рівні, і країна має пам'ятати справжніх, сильних.
Таких людей не можна забувати.
Слава кращим. Вважаєш себе націоналістом?
Український націоналізм я порівняв би, це кохання. Розумієте? Це кохання до своєї країни, і ти будеш воювати за свою країну до кінця. Розумієте, патріотом ти можеш бути в Америці, а націоналіст він буде от тут, от саме в цьому моменті. Що б тут не було, хоч ядерна війна, але ти приймеш це як свою долю.